Санаторій Славутич. Відпочинком дітей тут опікується співмешканка екс-президента Віктора Януковича Любов Полєжай і сплачує державі за оренду лише дві тисячі гривень на місяць. Більше року знадобилося Генеральній прокуратурі України, щоб помітити в Київській області актив вірної соратниці Януковича, що досі проростає на державній власності. ТОВ «Дитячий оздоровчий заклад санаторного типу Славутич» належить благодійному фонду «Дорога майбутнього» Любові Полєжай. Лише наприкінці березня прокурори заявили, майже дві тисячі двісті квадратних метрів приміщень санаторію, які дісталися в оренду структурі Полєжай, і державну землю дитячого закладу треба повертати. Та близька подруга екс-президента втікача показала, що вміє боляче кусатися. Наприкінці жовтня дві тисячі чотирнадцятого зі Славутичем судився Державний інститут промтехнологія, власник майна дитячого санаторію. Чиновники вимагали від людей Любові Полєжай орендну плату за три місяці. Загалом близько семи тисяч гривень.
Мы подали в суд за несплату аренды, ну, чтобы вы понимали, там э, арендная плата считалась, блин, две с копейками тысячи. Э, суд это все там, причем подали мы в декабре, еще революция не закончилась.
Славутич погодився сплатити свій мізерний борг і подав зустрічний позов про стягнення з інституту майже вісімнадцяти мільйонів гривень за свої ремонтні роботи. Суд задовольнив обидва позови.
Там робилася експертиза в суді на вартість поліпшень. Там, наскільки я знаю, ну, з цих паперів, що я бачив, там, коли брали цей пансіонат в оренду, там були старі будинки. Наскільки я розумію, навіть експертиза більшу суму вказувала.
Після цього прокуратура Київської області заворушилася і подала апеляцію. До контратаки підключилася й ге пе у, наголошуючи на незаконності користування майном людьми Полєжай. Схема, за якою фонд Полєжай «Дорога майбутнього» прибрав до рук дитячий санаторій, складна. Після тривалих поневірянь та численних судових рішень уже при Януковичі Мінпромполітики передає майно санаторію акціонерному товариству «Артем», яке віддає його в оренду закритому акціонерному товариству «Славутич». ЗАТ «Славутич» переформатовується у ТОВ, основним засновником якого стає фонд Любові Полєжай «Дорога майбутнього». Санаторій активно ремонтують і добудовують, урочисто відкривають і починають отримувати немаленькі державні замовлення на відпочинок дітей. На наше прохання прокоментувати ситуацію Артем відповів дуже лаконічною відмовою. Згодом майно дитячого табору йде з Артему до іншої мінпромівської структури – Державного інституту промтехнологія. Договір оренди, підписаний ще з Артемом, у Славутича вже закінчується.
Меня просили перезаключить договор. Я говорю, не вопрос, конечно, то есть вы этот, ну, просили там, э, Славутич просил перезаключить. Я сказал, что, ребят, не вопрос, я там согласен. Зайди на ней.
Этот, э, согласен перезаключить, но по, так как мы уже не акционерное общество, а госпредприятие, э, разрешение фонда госимущества, разрешение профильного министерства. Вот все. То есть разрешения нет, договор не перезаключен.
Ймовірно, зрозумівши, що далі тримати санаторій можливостей немає, люди Любові Полєжай і народили судовий позов про стягнення вісімнадцяти мільйонів гривень за ремонт орендованого державного майна. І державі буде важко щось протиставити аргументам Славутича. Структура Полєжай побудувала тут більше шести тисяч квадратних метрів нерухомості, і вони є її власністю. Тобто на семи гектарах державної землі звели нові, вже приватні корпуси і будинки. Інформації про передачу землі санаторію в оренду чи в користування ми не знайшли. Імовірно, отримавши в оренду державне майно, фірма Полєжай автоматично отримала й землю, що значиться за санаторієм. У правоохоронців своєрідне бачення виходу з ситуації, кажуть у промтехнології.
Ну, я понимаю, что прокуратура это больше там уголовные дела, им нужно, чтобы были там вот там эти как бы схемы, схемы, схемы.
Схемы, схемы, схемы.
Ну, в хозяйственной части настойчиво просят сказать, что это я это все построил в две тысячи четырнадцатом году. Ну, я как бы понимаю, что там э, ну, есть акты ввода в эксплуатацию за десятый-двенадцатый год, есть там двести или триста строителей, которые это все там строили.
Насправді, причина абсурдної ситуації – безкарність екс-президента та людей з його кола. Давайте запитаємо, а звідки взагалі у благодійного фонду співмешканки Януковича гроші на масштабне і недешеве будівництво під Києвом? Це не таємниця. Ще рік тому ми дізналися про це з документів, знайдених у Межигір'ї. Свої пожертви дорозі майбутнього вносили фірма «Танталіт», основний власник Межигір'я, особисто її директор Павло Литовченко і представники російського бізнесу в Україні – «Лукойл», ем те ес «Україна», ве те бе. Суми, що надходили на рахунки благодійного фонду, вражають. Цікаво, що ці кошти не осідали на якомусь одному рахунку, а постійно циркулювали, поверталися назад в Танталіт, відправлялися як благодійна допомога своїм приватним фірмам, клалися на депозити і вливалися в якості статутного внеску в Славутич.
Там на него ухали деньги. Деньги ухали, причем он как бизнес, ну вот там пытались мы найти кого-то э, там на аренду, чтобы его взяли. Ну, то есть, грубо говоря, те деньги, которые туда вбухнули, это действительно какой-то был такой там пиарный проект. То есть, как бизнес он, то есть, не окуп, эти деньги не окупятся никогда.
Отримати коментарів від самої Полєжай ми навіть не сподівалися. Жінка зникла з країни слідом за Віктором Януковичем. Центральний офіс її фонду на Подолі закритий і порожній. Слідство.Інфо спробувало поговорити з керівництвом самого санаторію.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, я можу поговорити з пані Асієвою чи з пані Клименко?
А вы кто? Добрый день.
А, мене звати Максим Опанасенко, я журналіст громадського телебачення.
Э, Извините, Максим, их пока нет. Э, И я передам, оставьте свой телефон.
Не дочекавшись телефонного дзвінка, їдемо в санаторій. Там нас зустрічають зачинені ворота, порожня територія і двоє охоронців.
Що генпрокурор...
Я не компетентен, э, все вопросы задавайте директору.
Директор не бере слухавку і ніхто з представників не бере слухавку.
Я не можу комментировать данную ситуацию.
Я зрозумів, а хто може з території? Хто знаходиться?
Директор может комментировать.
А ви можете набрати його?
Директор зараз в відпустці.
Заступника директора або підписанта пані Клименко.
Все в отпуске.
Пробуємо знову видзвонити санаторій.
Доброго дня, це Славутич?
Да.
Скажіть, будь ласка, а ви працюєте взагалі?
Працюємо.
А ми зараз знаходимося під табором, і тут стоїть охорона і каже, що нікого немає, а ви кажете, що ви працюєте.
Не знаю.
А можете вийти до нас, будь ласка? Це громадське телебачення, Максима Опанасенко.
Е, у нас зараз обід.
А, а до котрої обід?
За часом.
До, до першої години, да. А о першій ви вийдете, правильно?
Ну, якщо вам охорона сказала, що ніхто не працює, значить ніхто не працює.
Ми отримали підтвердження, що дитячий санаторій справді фактично зупинився, і це може мати сумні наслідки.
На содержание на его денег не выделяется. То есть я понимаю, что как только там вот еще там две недели, э, господи, там не будет э, никого заселяться, не будет денег, то есть это, ну, то есть там работяги просто начнут, блин, вырывать окна, двери, вот будут считать, что это их зарплата, им не платят, и начнут э, раздирать.
Який вихід із ситуації? Мінекономіки, прокуратура Київської області і Генпрокуратура на наші прохання про коментар скромно відмовчалися. Нинішній розпорядник майна санаторію вважає, його має взяти в оренду Мінсоцполітики, навіть за символічну плату в одну гривню. Та це не вирішить питання структур коханки Януковича, які мало того, що прибрали до рук цю територію, а ще й викачують за це з держави мільйони гривень.